Вітаємо у нашій театральній кав'ярні. Я Олена Черпатюк і разом зі мною театрознавиця Світлана Фецайло. Вітаю вас, пані Світлано.
Привіт, Оленко.
Представте нашого гостя.
Ой, у нас сьогодні такий романтичний гість. Ну, це сам Ромео прийшов. Ви ж розумієте?
Так, спокійно, спокійно.
Ви ж розумієте, Оленко, сам Ромео.
Сам Ромео. Вінницька Джульєта була, тепер Вінницький Ромео.
Да, Джульєта була, тепер Ромео. Це Володимир Білозор, актор драми.
Так, доброго дня.
От, і це такий, знаєте, трудяшка. Ну, у нас, в принципі, всі, хто до нас приходить, це всі трудяшки, талановиті. І ось Володя належить до них, до цих трудяшок.
Дуже приємно.
А ну, Володічка, от розкажи, от як воно бути Ромео?
Ви таку вчительку включили. А ну, Володічка, <laughs> розкажи.
Да, от розкажи, Володику, от
Зразу.
Мені дуже приємно познайомитися з вами.
розкажи.
Я вперше тут у вас знаходжуся. Як я Ромео?
Сподіваємось, не востаннє. <laughs> Сподобається.
Да.
Надіємось, надіємось.
Як вам Ромео буде?
Ну, все-таки юним і зіграти Ромео. От що ти відчув, коли раптом тобі сказали, ти будеш Ромео?
Я був здивований, я був шокований, що я буду грати головну роль в Ромео і Джульєті. Це було для мене важковато, бо це зовсім інший жанр, в якому я не працював. Я здебільшого працюю в таких комедійних таких жанрах, а тут драматичне, все-таки світова класика, потрібна, має бути відповідальність, по-перше.
Серйозно. Ось це ви там наверху, на горі.
Це ж мати треба ще силу там.
Так, це одно. Да, потрібно підготовку було робити для цього.
А це ви напівоголений топлес теж ви?
Так, я.
Так, ми ще про це поговоримо далі.
Так.
І ось це ви?
І це я також, це я.
Ромео.
Так, Ромео, Ромео. Це такий образ у нас у виставі.
Сучасний такий Ромео, сучасна мюзикл.
Сучасний, сучасний, сучасний.
Угу.
Потрібно було дуже багато працювати над собою, потрібно було працювати над ролью, потрібно було думати, про що ти хочеш, спілкуватися з режисером. Взаємодія має бути. Якщо не буде взаємодії, нічого не буде. В ролі Ромео приємно, публіка дуже добре нас прийняла,
Ну, всі ж люблять.
Угу.
знаєте, глядачі.
Але це не стандартний такий Ромео, до якого звикли, да?
І нестандартний, по-перше, ми трішечки відійшли від того такого, що має бути класичного, але все залишилося, якби кохання, оці ворожнеча сімейна, але все одно, як кажуть, кохання перемогло, кохання накрило.
Класично. Сюжет.
Це все, ну, незважаючи на всі перешкоди, проблеми, які були, Це ну, як перемога, ну, не знаю.
Але ж Ромео твій мав ще й співати.
Але ще й співати так. І це був мюзикл, це ж мюзикл.
Це ж мюзикл, да.
І, по-перше, потрібно все комбінувати: і спів, і танець, і підтримки. Так як ми дивилися на фото, потрібно ж триматися на цих ланцюгах. Це важка праця, але ми це зробили. І я дуже радий, що мені запропонували, і я зіграв в такому юному віці, зіграв у Ромео в світовій класиці.
Угу. Ну, юного ж і мають юний грати.
Так, Ромео теж був не старенький, да?
Так, але дуже, ні, але дуже приємно, що дали можливість зробити таку велику колосальну роботу.
Так розумію, у вас таке сильне, я хочу ще запитати, от та світлина, де так напівтемрява, так, і цей біцепс на передньому плані. Ви займаєтесь фізичною культурою, Володимире?
Займаюся для себе, мені це
Чим саме? Яким видом спорту?
просто відвідую спортзал, займаюся собі, воно мені як тримаю краще себе.
Так. Так, форму.
І форма має бути, все ж таки ми працюємо для глядачів, і це ж має бути красиво, має бути естетично, естетика всьому має бути
Красиво. Естетика.
Угу.
Естетика і так, і взагалі мають всі актори займатися, да, і спортом, і у нас же є такі розминки, так, і мають би.
присутня. Тренажі проводимо.
Да, от на тренажі, і є театри, в які ходять взагалі будь-якого віку, незалежності, навіть комплекції, для того, щоб підтримувати.
Угу.
От. І він підтримує, молодець.
Угу. І це допомагає, так.
А от, ну, от як ти прийшов в театр? От чому ти раптом вирішив стати актором?
Ну, напевно, з дитинства. Я в школі був, якісь уривки потрібно було, якісь вірші потрібно було розповісти ведучим.
Ну, да.
Це всі, мабуть, так. Але
О, ну це ти студент вже
да, це вже студент, вже я тут навчаюся в училищі.
училище. Ну.
Це перший курс. <laughs> Да. Так, ну, <clears throat> взагалі-то я хотів спробувати і на вокальний відділ.
Угу.
Але потім все так вийшло, що я потрапив на театральний відділ. І коли вже казали, що, можливо, ти переведешся на вокальний, я кажу, я вже не хочу. На театральному відділі в мене все є.
Я вже хочу бути.
В мене є і ансамбль, і вокал є, і є пластика, і танець, і сценічне мистецтво, і сценічна мова. Мені всього досталь, і мені сподобалося це. Я підготувався майже за 2 тижні, перебудувався на театральне і пройшов.
От ти пам'ятаєш, коли ти вперше прийшов от саме в театр, на сцену, коли ти грав?
Пам'ятаю,
От що ти тоді?
це була осінь у Вероні.
Угу.
Там я виходив шут, шут, шут.
Ага.
Там я бігав. <laughs> Це був дуже блазень, блазень.
Блазень такий був.
Я дуже, дуже переживав. Якщо все пройшло, така, ну, всередині неспокій, такий, тривога якась. А потім я виходив вже майська ніч. Там я був козак, в якого не було одної ноги. <laughs> Да, я вже виходив.
Угу. Такі були ролі на початках, так?
Да, такі були на початку ролі, але це було круто, це було класно.
Ну, всі ж так виходять.
Після того ти вийшов на сцену, ти побачив глядачів, це ж яка енергетика. Ну, і воно якось, ну, таке приємне відчуття, я не знаю. Воно запам'яталося.
Угу. Зараз так само, як виходити на сцену, це відчуття, воно завжди є, так?
Ну, відчуття завжди є, і переживання завжди є, і присутнє, воно має бути, як на мене. Ну, потрібно трішечки, воно хвилювання має бути, бо воно якось підштовхує, щоб не виключатися в роботі на сцені.
Угу. А в казочках грали, от всі актори театру грають у казочках.
Да.
А ну як же, всі
Та, ми, звичайно, граємо в казочках. У нас є ж театральні казочки на новорічні свята, цикл казочок. Так, грав «Пригоди в країні Оз», Тотошка,
песик.
Угу.
песик, Тотошка, песик.
Песик, песик. Легко песика грати.
Песик, да, такий хорошенький.
Такий песик, ну, пластику потрібно було зробити, і, ну, звичайно, потрібно шукати образ, характер, який ти маєш бути, чи ти маєш бути енергійний, який ти маєш бути песик.
Ну, ось такий от веселий.
Веселий такий, <laughs> радісний, який завжди любить, щоб його за вушком
Так, романтичний Ромео, і тут от такий от веселий, радісний песик.
Потрібно переключатися, бачите, це ж робота наша. Ми маємо бути різножанрові, ми ж актори.
Угу. Ще от така вистава для дітей «Квітка з чарівної рукавички», так?
Так, є ще квітка з чарівної рукавички, Іванко, так, да, і там
Да. Іванко.
Угу.
ось я, мамо, ось я, тату. І такий раз на пеньочок став.
<laughs> Але теж такий романтичний там, так?
<laughs> Да, з'явився.
Там тема
Да.
Да, ну, да, тема кохання.
кохання є, да? От якраз він.
Ось це ми, так, казочка.
Угу.
Тоді, знаєте, ви що увійшли, якраз у нас старше покоління акторів, там хтось уже відійшов, і потрібно було якось, ну, щоб діда і бабу хтось грав.
Угу.
От, а таких якось не знайшлося, і вийшло бажання в двох молодих хлопців. Один грає бабу, Артур Константинов, <laughs> а другий діда.
Зробити. А другий діди. Андрій Побережний грає діда, да.
<laughs> Да, так цікаво.
Угу.
<clears throat> Але от він так з захватом, да, Володя розповідає, а я ну просто не можу не поділитися однією такою і вам розповісти, і глядачам одну таку цікавинку.
Угу. Розкажіть.
Ішла тоді прем'єра «Ромео і Джульєта», а я дуже люблю сидіти саме в народі. І бачу, сидить жіночка, ну дуже Володя на неї схожий. Я так зрозуміла, що це матуся, а поруч, напевно, тітонька. Ну, вони рідні, та, рідні.
Да.
І вони дуже схожі, всі троє, я так зрозуміла, вони. Ну, я їм там гарне слово сказала в перерві. А ззаду сидить така молода жіночка, і вона почала в захваті такому розповідати. Боже, каже, цей Ромео, та він же ж з нашої місцини.
Та він оце маленький, як було, оце ходить селом і співає, і співає. І вона так розповідала, ну, от, знаєте, з любов'ю. Тому та усмішка, яку ми бачимо на обличчі нашого Володі, вона справжня, вона не акторська, не роблена, не штучна. Да? Вона справжня, тому що ось ця така доброта, яка від нього йде, і щирість, воно все передається його героям.
Угу.
От є вистави, в яку ти от просто влітаєш від радості. От що ти відчуваєш, в якій виставі, чи вони всі тобі, кожна, як дитинка?
Напевно, всі. Коли я почав грати «Білій вороні», до мене Валерій Валентинович зателефонував, каже: Володя, потрібно, щоб ти приїхав, бо потрібно зіграти Веселуна в «Білій
Веселуна.
Угу.
вороні». Я такий, це були канікули, я був вдома, і тут дзвінок від народного артиста України, що потрібно, бо нікого немає, ну, так, це я тут виконую,
Уяви собі, він ще студент. Ну, от він тут, да.
Угу.
да, це «Біла ворона», рок-опера. Потрібно приїхати і грати Веселуна, і потрібно співати. І це я взагалі не в такій манері співав раніше. Раніше в мене був такий дискант, більш такий до жіночого, такого тоненький такий був.
Тоненький голосочок, так.
Ага.
А потім в мене трішечки змінився, і потрібно було взагалі перебудовуватись вже як своїм. Як ми зараз я розмовляю, таким голосом потрібно співати. Це було важко, складно, але я це пройшов, і все склалося. Ну, всі вистави. «Дім, якому переночував Бог» на малій сцені, «Біла ворона», «Ромео Джульєтта», «Казочки»,
Ну, там «Дім переночував Бог», дуже цікава в нього роль раба.
Роль раба.
Рабат, да, це грецька
Угу.
Да.
Так, історія.
вистава, так, ну да, Гермеса.
Ось він такий там теж веселий. І там веселун, і тут веселун, да.
Да, більш такі. Мені всі, вони всі для мене як, ну, як казала Світлана Володимирівна, дитина, такі приємно, але потрібно до кожної дитини свій підхід. Да, є такі в кожного актора якісь свої якісь таємнички, які там...
Угу.
Я, наприклад, кладу роль, собі згадав, поклав під подушку, і все.
О, це так уроками в школі вчили.
І все, і все, і все, да, і всю роль знаєш.
А на ранок прокинувся, всю роль знаю.
Але я, якщо в мене має бути вистава, я закриваю очі, і в мене перед очима картинки.
Супер. Лайфхак.
Угу.
Картинки пробігають, і я бачу, що я там, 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 і все згадується. Але все одно потрібно сісти, попрацювати, згадати, прийти, репетицію зробити, щоб бути впевненим і вийти, зробити все якісно.
Так.
Угу.
І я пам'ятаю ще, коли згадати ту ж «Білу ворону», присутній був тоді вже директор твого училища, сьогодні коледж, да, оцього фахового коледжу, пан Городинський, він до мене повернувся і каже: хто це? Хто це так співає? Я кажу, то це ж ваш студент ще. Він ще ж не наш. І він вискочив в цьому. Скільки йому років? Я йому кажу, він вискочив в коридор уже в антракті, пішов десь розпитувати і не міг. От він настільки був вражений, що, виявляється, його студент оце так співає.
Ще трішки поговоримо, я буду просити співати тут Володимира.
Так, може, щось заспіваєш?
Можливо, з різдвяного концерту можна, там є такий хороший, хороший текст.
Давай. <laughs> Давай.
Ти путь, ти правда, ти любов, мир надихаєш знов і знов, лише одне тебе молю я. У-у-у, у-у, у-у, славу, алілуя. Це така маленька частинка
<laughs> Да, да.
Сходу
з різдвяного.
А що ж?
заспівав, так? Хтось каже, та ні, не буду співати. Багатьох просили, до речі, заспівати.
Так?
Угу.
А от тато і мама, от як вони сприйняли, що раптом в родині, де акторів не було, і син от вийшов на сцену? От тато як? От, ну, зазвичай чоловіки, вони болісно якось сприймають, не туди.
Ні, в мене все добре. Вони хотіли, по-перше, щоб я був медиком. Я здавав всі екзамени, сказав, я здаю вам те все, проходжу, а потім я роблю свій вибір.
Угу.
<laughs> Все так, як було, але тато сказав, якщо в тебе є бажання і тебе тіло і душа до цього прагне, будь ласка, я з задоволенням. Він пишається мною, так мама пишається, вони постійно телефонують, я їм роблю фото або відео, ось я маю вийти в такій виставі, ось я в такій виставі. Вони все чудово, ну, вони раді. Вони підтримали мій вибір і вони радіють за мене. І я дякую, що вони в мене є, і підтримка постійна, це батьки, це в нас все.
А ти один в сім'ї?
Так, я один в сім'ї.
А, розумієш? Один і артист.
Артист, да. <laughs>
А як друзі, знайомі реагують, знаєш, так десь в компанії молодих людей. Чим займаєшся? Я актор театру.
Вони такі, ого, ти працюєш у Вінницькому музично-драматичному театрі Садовського?
Ого.
Кажу, так, там артист драми. Так що хочете, приходьте, запрошуємо на виставу.
Одразу запрошую на вистави, правильно?
Да, приходьте.
Квиточок у касі.
Квиточок у касі, так, да.
<laughs> Квиточок у касі. Зрозуміло, так.
Да.
І вони приходять.
Всім приємно, всі хочуть. І, да.
Ходять друзі, дивляться, так? Угу. Підтримують там, о, Володя найкращий.
Да. Так само я до них приходжу, там якісь концерти, чи ще хтось виступи. Це ж, ми ж велика така родина.
Ага.
Музиканти, театрали, ми ж всі друзі творчі.
Всі друзі творчі.
Так.
Але ось, розумієш, Оленка, училище, ну, коледж уже на сьогоднішній день, да?
Його ж це не заспокоїло. І він став студентом.
Угу. Не задовольнився цим, так?
Ні-ні, став студентом Рівненського університету, і я вже чесно хвилювалась, бо там такий керівник, там Петрів такий керівник, він дуже любить талановитих людей.
Угу. Що заберуть? Угу.
Думаю, заберуть ще нашого Володю. А що, можуть же переманити?
Може.
Одну нашу акторку колись переманила, але вона не погодила. А як там от в Рівненському театрі?
Угу.
Я навчався в Рівненському університеті, там є акторський факультет, заочна форма навчання.
Угу.
Я вступив. Ну, там зовсім по-іншому, не так, як в нас. Це все-таки заочна форма, ми маємо багато часу робити самі, в нас короткий термін, і потрібно дуже сильно комунікабельно включатися і виконувати там, яку ми беремо виставу з собою, там робимо, там ми робили «Ведмідь» раніше, а зараз остання була, як ми вже на магістратурі закривали, здача була, то це була Мина Мазайло Миколи Куліша, там я грав Мину.
Угу.
Угу.
Головну роль.
Угу.
Це ми грали в ляльковому театрі в Рівному. Був також я в Рівненському театрі, там чудові вистави, багато глядача ходить, хороші декорації. Ну, там взагалі також дуже непогано. І гадаю, у нас будуть якісь гастролі, ми поїдемо в Рівне.
Будеш там як вдома, так? Вже відчуєш ти таке, да?
Да, вже трішечки знаю, да, вже Рівне.
Ну, у нас так трапилось, що у нас вже група наших акторів навчалися, здобували вищу освіту і навчалися в Рівному, тому Володі, напевно, там було легше.
Угу.
А, знову Вінниця і знову талант.
<laughs> Так, да. О, Вінниця, да.
Угу. Так реагують.
А, він, ну а
О, приїхала.
Да, ми знаємо тих, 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 тих.
як же?
З Вінниці, да?
Всіх знаємо, да, з Вінниці, та.
Рівне Вінниця, бачите, такий культурний
Так, це Наташа Шолом,
Рівне Вінниця.
місточок такий.
і Аня Полеженко, і
Угу.
І Наталія Шолом,
Наташа Білозор, і Наташка Шолом, і Богдан Костюк.
і Богдан Костюк.
Да, от наших навчалося в різний період, але здобували вищу освіту.
Багато навчалося, да.
Добре, що є така можливість.
Але я пішов на акторське, а не на режисуру.
Угу.
Я ще не знаю, чи я хочу бути режисером. Можливо, колись зроблю виставу. А зараз я хочу бути актором.
І що б ти хотів зіграти? Є мрія. Ми завжди питаємо, от яка вона мрія твоя?
Напевно, я хотів би зіграти взагалі протилежного героя, наприклад, Річард Третій. <laughs>
Угу.
О,
Такий є, там вже ж Івана Франка там поставили виставу.
угу.
Я хочу поїхати туди подивитися, там Бенюк грає, Богдан Бенюк грає.
Да, Богдан Бенюк.
Ну, взагалі ж він зовсім не такий, як я тут граю.
Ага.
Там такий згорблений, такий зовсім інший. Теж потрібно такий, ні про що тільки про себе думає. Ну, взагалі такий повністю протилежність,
Ну, тобто повністю протилежні.
Угу.
повністю, повністю, що можна було переключитися. Не знаю, можливо, колись так станеться.
Ну, станеться, звичайно.
Ну, нехай збуваються мрії і сподівання.
Ну, да.
Було приємно мені познайомитись з таким молодим, але вже досвідченим актором, який зіграв такі важливі ролі у театрі і грає такі, і мріє. Це дуже-дуже приємно.
Ми тобі бажаємо, зичимо, щоб мрії твої всі здійснювалися.
Дякую, приємно.
І в житті, і ти такий молодесенький хлопчик, і кохання, і радість, і щастя. І колись прийдеш до нас і скажеш, ось я прийшов зі своїм хлопчиком, він уже грає в театральній студії. <laughs> Правда, Оленка?
Щоб так і було.
Мрії, мрії, нехай
А можна і двох зразу,
Да.
збуваються,
хай буде.
Ну, можна близнюків, ладно.
можна.
Да, близнюк.
Нехай мрії збуваються і до зустрічі у нашій театральній кав'ярні.
І я вам дякую за запрошення.
Всього доброго.
І хай у вас все буде якнайкраще. І
Прийде перемога, і ми будемо тоді
да, саме головне, щоб була перемога, і все. Ми подолаємо це, і буде в нас мир і спокій в Україні.
і нові вистави, і нові актори.
І нові вистави, творчість. Хай живе творчість.
Да.
До зустрічі!
До зустрічі.
До зустрічі.
Дякую.
Театральна кав'ярня. Тут поєдналося минуле та сучасне, цікаві історії та відверті розмови про театральне життя, несподівані зізнання за філіжанкою кави. Усе про театр, яким він є, був та буде.